Я осінь здаю свою зміну. Кому передати ключі? Шукаю я змінщицю зиму, віддам естафету вночі. Я панна, велика естетка, розкішні люблю кольори. Ще декілька діб і до предка, до батечка йду до пори. Багаті зробила запаси, наступниці лиш доїдай, лишаю червоні прикраси. Ти чуєш, зима, надягай! Надіну червоні прикраси, скоруха ж як личить мені, куштую осінні запаси, <laughs> грибочки справді смачні. Колего, гостинці класнючі, радію <laughs> скрипучим сніжком. Бурульки, візьми, ось смачнючі, добріше лизати разом. І щоб ти, листянко, не змерзла, в дорогу дам сніжний жупан, а шлях до ярила, до предка укаже чарівний гердан.